Вітання всім! На огляді цигаркові гільзи Ямайка. Бачимо таку яскраву пачку. Веселу, тут набитий в нас косячок так званий. двадцять штук в пачці. Виробництво Україна, місто Харків. Як виглядає, власне, сама папіроса? Іде папір обтягнутий і дві картонки всередині. Щоб набити, потрібно одну із них витягнути. Вони однакові, можна будь-яку. Далі потрібно зробити фільтр або ж фіксацію так звану. Можна по старінки зробити два-три вигини, і фільтром будуть слугувати стінки. Або можна поставити, ну, такий звичайний сигаретний фільтр, вони є в нас у продажу. Вони сюди підходять. вісім міліметрів вставляємо і чимось його туди от проштовхнути всередину. От, наприклад, карандаш. Зафіксовуємо сюди фільтр. І, власне, це буде і блок, щоб тютюн не сипався далі. І плюс як фільтрація. Зробили пару вигинів, набили тютюном або ж травами улюбленими. І все, власне, можна споживати. Купуючи від п'яти пачок, в нас ідуть оптові ціни.